Вітаю всіх на каналі Барахолка на дому. Розпочинаємо сьогодні із ножок для лавочки. Ну, стандартні звичайні паркові лавки. Чавун, вушка всі цілі, отвори всі в нормальному стані. Одна, інша сторона, вся ціла. В наявності дві штучки тільки. Пара дві тисячі гривень. Так, і продовжуємо далі. Номер Viber для зв'язку, всі питання на Viber. Є лещата під ремонт. Тут тріщина повністю, ця частина, ця частина, вона відбита. Потрібно варити. І відсутня одна губка. По ширині сто двадцять міліметрів. Різьба ціла, вин все присутній. Механізм. Єдине, що потрібно варити, сімсот п'ятдесят гривень вартість. Так, далі домкрат железнодорожний. Є навіть табличка збереглася шістдесят другого року. Працюємо в чому стані. Тут невеличка лапка. По ширині на наружу шістдесят сантиметрів, по ширині шістдесят п'ять. Так, тріщотка, фіксатор, все тут є, все працює, все крутиться. Вартість вісімсот гривень. Так, далі трос. Приблизно кіль-, метраж куска двадцять два метра. Товщина два міліметри, п'ятдесят гривень. Так, далі е, ці коловороти. Тут різні їх варіанти. В такому от є виконанні закручено. Ну, в общем, там е, конічка, все там в гарному стані, можна сказати, стан нового. Патрончик працюючий, сто п'ятдесят гривень. Далі коловорот на тріщотки з реверсом. Тут крутите цю гаєчку і перекидує реверс ліво або право. Ну, можливо, хто стикався, той знає. Ну, стан нового, воно видно, що практично не працювало. сто п'ятдесят. Так, звичайний коловорот сто гривень. Набір свердла. Ну, тут різні є по бетону, по металу. Надо які підтачувати, які перетачувати. Ну, в общем, дванадцять. Тут є найбільший ер ем п'ять, двадцять з половиною. Ну, там четвірка, шестерка, восьмерочка. По, під перфоратор є декілька. По дереву, по бетону. сто п'ятдесят гривень за всі. Так, далі по сантехніці. Такий от набір: півдюймові, три четверті, три четверті, дюймові, дюйм з четвертю, коліна, два штучки. По наружі п'ятдесят шість міліметрів. За весь цей лот двісті гривень.
Далі два мікрометра і штангель-циркуль. Ну, шкала така слабенька. Надо придивлятись, щоб побачити. триста гривень за все. Нагнітачі є з різними головками. Така от, сфокусує така. І, звичайно, як на шприцові йде під масльонки, по п'ятдесят гривень штука. Потім такий от прямий нагнітач сто гривень. Шприц теж в непоганому стані. Все тут ціле, не погнуте, двісті гривень. Так, далі тоді бачок. Латунна гаєчка. Всередині він не ржавий. Такий от краник, тут регулятор. Потім збоку тут підкачка є, витягується. Однією рукою я не потягну, тугеньке підкачка. Ну, об'єм приблизно такого бачка десь на півтори літри. Точно не знаю, що таке цікаво, можливо, хтось десь бачив, стикався. Напишіть, будь ласка. Так, сто п'ятдесят гривень вартість. Далі рубанки, два штучки нових. Один комплектний, один ні, без ножа. Новенькі і пара таких от звичайних. сто гривень такий лот. Так, далі стамесочки різної форми. Тут є вузенькі, ширші, треба деякі підточити, десь трошки надщерблений нож. Е, Обща кількість п'ятнадцять штук, вартість двісті п'ятдесят гривень. Потім на витяжку з погріба, підвального приміщення під сто двадцять п'яту трубу. Такий от грибочок п'ятдесят гривень. Тоді п'ятдесят гривень така в'язка таких от елементів, точно не знаю, що воно відкіля. Давно вже валяється воно. п'ятдесят гривень за все. Тоді по дереву тут такі саморізи, разнопланові, можливо, хто займається деревиною, більше з цим стикається, в мене лежать, вони не потрібні. Шестигранник під них є тут. В общем, тут вага приблизно п'ятдесят, півтора кілограма, сімдесят гривень. І щітки по металу беушні, три штучки, вісімдесят гривень. Ну, ще користуватися можна, працюватимуть. вісімдесят гривень. Гачки для батарей, біметал сучасних тридцять дев'ять штук, сто гривень. Так, по довжині вони від краю до краю сто шістдесят п'ять міліметрів. Пара таких от ручок по висоті сто шістдесят п'ять, по ширині сто міліметрів, пара сорок гривень. Три полотна рапід в гарному стані, зуби всі на місці, без дефектів.
Три штучки двісті гривень. Так, тоді молоточок невеличкий, десь грам двісті, двісті п'ятдесят, вісімдесят по ширині і по довжині з ручечкою двадцять сім сантиметрів, стеклоріз сто гривень. Стяжки нейлонові, темні, світлі, чотири і вісім ширина, двісті п'ятдесят довжина, сто гр-, сто штучок пачечки, дев'яносто гривень. Так, трошки залишилося ножниць. По довжині вони сто сорок міліметрів. І пінцетики такими, що на краю з зубчиками, по сорок гривень штука. Ножнички або пінцети без різниці, всього сорок гривень штука. Так, заготовка диск на сковорідку із дискової борони, діаметр п'ятдесят чотири сантиметри, чотириста п'ятдесят гривень. Так, по електрики такий от лот. Тут вмикачі, розетки, потім такий от роз'єм. Мамка, папка. Під прожектор, е, патрончик, все, відражатель є, конденсатори, не знаю, робочі чи пускові. Такий от вимикач, сто п'ятдесят гривень за все. Так, залишилось ще небагато пластини, товщина п'ять міліметрів, погрунтовані, отвори на дванадцять, по ширині з краю дев'яносто міліметрів, з іншого сорок міліметрів. Вартість двадцять гривень штука. Так, такий от кусочок заготовка по довжині сталевий, е, двісті сімдесят п'ять міліметрів, по ширині шістдесят два. Вага його приблизно до дев'яти кілограмів, тут з, з однієї сторони отвір, ну, по глибині десь до п'яти сантиметрів, двісті п'ятдесят гривень вартість. Ну, я округлив дев'ять кілограмів, ну, там до дев'яти кілограмів. Так, і далі є метрові куски, тридцять другий шестигранник. Це не весь, їх багатенько є. Вага такого шестигранника шість і дев'ять кілограмів. Ну, там вони різні, там сім кілограмів, шість і вісім. Ну, от цього даного шість і дев'ять, триста сорок п'ять гривень вартість. Так, і ще хотів запропонувати, ланцюжок є. Обща довжина приблизно, я тут чотири кусочка так його зло-, чотири, чотири куска зложив. Получилось метр десять одного, ну, десь чотири з половиною метра обща довжина, там плюс-мінус. Ну, це таке для собачки десь, е, невеликої. Між собою звіна не потерті, в гарному стані. Ну, трошки є тут корозія під'їла, ну воно не розірветься, держатиметься. Е, товщина пруточка п'ять міліметрів, нагрузку ще вертушечка. сто п'ятдесят гривень такий кусок буде коштувати. Так, і ще на завершення сейф. Є тут трошки ось фірма. Гарант.
Товщина п'ять міліметрів, заводський він по глибині, виходить, в стіну двісті міліметрів, по ширині, те, що буде в стіні, двісті сімдесят міліметрів, по висоті двісті сімдесят п'ять. Всередині так він виглядає. Замочок я зняв. Замочна скважина тут, виходить, вертикальна, а замок як прикрутити, отак він буде, допустим, стояти. Получається, треба його в замочну скважину, ключ заходить вертикально. Так, щоб видніше було. Вертикально упираєтеся. Потім його так в горизонталь, потім аж тільки він заходить в замочну скважину, замок працюючий, на три положення закривається. Ну, замок дебелий. Десь приблизний діаметр пальців шістнадцять міліметрів. Вартість вісімсот гривень буде коштувати. Так, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Ну, вроді за все розказав. Так, номер Viber ще раз. Всім дякую за увагу, гарних покупок.